Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. На жаль, серія, де я відкрив оцей кейс, не вийде, адже мене там дуже швидко і дуже жорстко злило. В мене ще, ну клас, просто клас, в мене ще на горі почали сверлити. Все як завжди, ну не як завжди, ну просто часто таке буває, особливо в першу половину доби. І, до речі, ми окупи... <laughs> ми окупились з цього кейсу, я просто по рофлу його почав відкри... відкривати, ладно. А, я хочу отак зробити. Я просто хочу отак зробити, бо мені вже нічого губити. тисяча сімсот три. Nice. Ще тисяча і ще М-ка. Норма. вісім тисяч. вісім тисяч є таке в нас. тисяча шістсот п'ятдесят. Відкриваємо просто по одному зараз. Покрутимо. І взагалі я планую зробити апгрейд на рукавиці, коли в мене буде десь тисяч десять, адже, ну, шанс буде достатньо, достатньо непоганий, я думаю, тому так і зробимо. Хоча можна і на... Ну, ладно. Подивимось. Коротше, Save Gun Please поки що не дуже видає, але ми не розстраємось, адже нічого тут такого нема, що не, він не видає, адже от Code Red, наприклад, дивіться, він... А, Code Red погано коштує, ладно. Тоді ми зробимо просто дві тисячі, просто дві тисячі отаким от чином, і може, до речі, не заходить, навіть дві тисячі нам не заходить, що ж таке? Окей, шість тисяч. А, а поїхали, зробимо ось так. Зробимо ось так. Відкриваю, головне не ЦЗшечки, головне не оці дігли, головне не оці по двісті п'ятдесят. І... А яким чином? Ладно, питань, питань в мене нуль. Питань в мене нуль, просто взяло і злило. Ну, кейс якийсь дійсно не дуже гарний вийшов. О, це мені подобається. О! Сьогодні він прям грає на нас. Ні, нема такого відчуття. Окей. А, будь ласка, зараз ти просто маєш виправитись, бо люди дивляться і дивляться, який це поганий кейс зараз. І, може, якщо в кінці щось поставить. Ну, чотири... А за скільки? Ми за шість відкрили, до речі. Так що нічого він не виправився. За три п'ятсот відкриваю. А, Сицилії. О, ще, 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 ще. Nice. І ще ще. О, це дуже, це дуже гарно. Це шість ка. Це шість ка, повертаємось, відкриваємо за шість чотириста. Чимось баланс не оновився. О, оновився. Е, ну, мені здається, що це підзлив, так?
Так, причому маш... ну, такий серйозний, чотири тисячі сімсот. І в нас який бал? А, в нас шість. Це не. Ну так, так. А, пропоную відкрити щось вже більш-менш е, адекватне, наприклад, Dark Drop. От коли Dark Drop багато разів відкриваєш, він, до речі, може видати, адже. Е, о, FAMAS, nice. Е, ще щось? Ну, все інше фігня. Все інше фігня. Продаємо тоді це все, відкриваємо знову. п'ять штучок, п'ять кейсиків і nice. Ще щось видай, будь ласка. Ну ні. Окей, продаємо це, продаємо це. І оце. І спробуємо ще піти в апгрейдик. Піти в апгрейдик це. М- Просто. Просто без слів. Просто без слів роблю. Зрозумів. А, Просто без слів, просто без слів роблю. Ну, ну я не розумію. чотири тисячі п'ятсот в мене є на балансі. Треба камбек. А, а що у нас кам... А, оцей кейс сьогодні ж грає, точно. Точно, ми чотири якраз відкриємо. Зараз жорстко окупимось, адже цей кейс він сьогодні прям видає, причому дуже і дуже непогано. От як ви можете побачити, чотири тисячі двісті. Ну хоча. Будь ласка. Ой, щось мені здається, що зараз прям капець буде якийсь. Ну так, все. Це Г. Це Г, якщо в кін... За три? Ні, не сейвить, не сейвить за три тисячі. Все, ГГ. Все, цей кейс просто перестав. О, nice, о, nice. Ладно, нормально. А, це. Ну, таке, таке все одно собі. А, давай ще. О, до речі, ми апгрейднули level в Battle Pass, тобто, ну все, це ГГ. Це ГГ, треба йти сюди і забирати тисячу вісімсот і робити ось таким от чином. Відкриваємо за тисячу триста тридцять три бонусної валюти кейсик. Дивимось. А, юсп. Юсп. Це тисяча сто, окей, ми продаємо це все. В нас є три тисячі, знову вистачає на три цих кейси. Також не забувайте, нагадаю про свій промокод atomf шістдесят шість, який дає... Ой-ой-ой-ой. Який дає м, безкоштовно тіньовий кейс за депозит від п'ятисот джепонтів. Щось ця, ця МК прям часто з цього кейсу почала падати. Давайте ще два рази відкриємо. Ну, я не знаю, на який кейс ще просто йти. Тому за три, будь ласка. Nice, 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 nice. Трошки камбек є. Трошки камбек, камбеку дали. Ну, оце я максимально не хочу зараз відкривати, тому краще а, просто ось так. Просто ось так. Давай, п'ять ка, як ти вмієш, як ти е, просто робиш.
Угу, зрозумів. Зрозумів, е, дев'ятсот тринадцять відкриваю. Дві штучки. Ой, це all-in. От дарма, да, я заолинив. Ну ладно, перше це в нуль. Друге це вже й погано. Окей, ще один фастом. Ну ні, ну ти. Ще один. Nice, неонуар. Ще один. На, це дуже дорого. А, ні, це три триста. Я думав просто, це прям дорого, якщо чесно. Окей, два. Два таких тепер. Нормально, дві дев'ятсот відкрили за дві п'ятсот. Ще раз. Оце вже більш е, погано. Але нічого страшного, знову ж таки, бо ми зараз просто зробимо три тисячі. Правильно, правильно, три тисячі. Ось таким от чином випад... Ну, я, на... я що сьогодні з апгрейдами? Я просто реально не розумію. Окей, а по-моєму, ще оцей кейс грав, так що можна його відкрити, ніби за дві тисячі сімсот. Чомусь баланс не оновляє, оно оновився. І. Окей, окей, оці, в принципі, ну вони не те, що підсейвлюють, але. Ну вони, вони прям, да, в нуль мене підсейвили. Окей, нічого страшного. Dark Drop я не хочу. Я хочу оцей. Е, вибачте, але все або нічого, будь ласка. Nice, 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 nice. Гарно. Гарно, хоча б це. три тисячі шістсот, nice. Е, можна відкрити тепер один бочковий кейсик і подивитись, в принципі. Почекай. Nice! Це чотири К. шість тисяч ми камбекнули. шість тисяч ми спокійно камбекнули. І пропоную вже йти all-in ом, бо якщо звідси щось випадає, то я думаю, шанс на перчатки в мене дуже і дуже непоганий, адже всі апгрейди до цього не випадали. Це дивлячись скільки. Це п'ять тисяч триста. Окей, відкриємо ще раз в такому разі. Будь ласка, треба просто. Ну, це погано. Hot Rod краще було б, насправді. Це три тисячі. Це три. Тепер нам не вистачає. три тисячі дев'ятсот є. А погнали, зробимо. Ой, отак от. Три штучки, полетіли. Оце, оце вже дуже печально. Це прям дуже печально. дві тисячі чотириста, ще раз. Окей. Е, Ще раз два. Окей. Ну, якось воно воно дуже цікаво якось грає. Окей. А, м, полетіло fast. Погано. Дуже погано. Ще раз. Дуже погано ікс два. Будь ласка, зіграй. Зіграй. Redline, nice. О, Redline ще й гарний випав. Nice. Можна два відкрити, до речі, можливо, щось.
Зрозумів. Е, цілком зрозумів натяк, цілком зрозумів. Ну давай, ну ти ж можеш. Ну, ну ти ж мо... Все. ГГ. Почекайте, ну насправді ще не ГГ, бо можливо. А, п'ятсот вісім в мене є цієї валюти. Цієї валюти і раз, і ось так три. Пам, продаємо абсолютно все. В мене повинно вистачати на... Почекай, це тисяч... На, на це не вистачає, але... Будь ласка. Ні, ну чому не Deagle Blaze? Я просто не... Ну все, це ГГ. Це, це, це ГГ, я не знаю. п'ятсот дев'ять видає сімсот вісімдесят, до речі. Е, пікнік, будь ласка. Це скільки? Це сімсот сімдесят чотири. Почекайте. Почекай, будь ласка. тисяча чотириста? Ну ти рофлиш, ну чому не тисяча чотириста цей випав? Угу. Зрозумів, зрозумів. Це. Ой, це дуже погано. Це прям мега погано було, тільки що. І просто два таких. Окей, я зрозумів. Апгрейд полетіла. М, Ставлю п'ять тисяч. Отак, балансом, пам. Пам. два відсотки шанс. І. На жаль, не заходить. Я не знаю. Ну, в при... Сьогодні воно прям мене максимально байтило. То вгору, то вниз, то вгору, то вниз. Тому на сьогодні все. Всім дякую за перегляд цієї серії. Повернемось. Повернемось. Повернусь вже в наступній.